Приїхали в ліс по грибочки і пройшли ми тут, може, минуток дві і вже знайшли перший гриб. Ось який гарненький, великий білий гриб. Так що сезон відкрито. Дві минутки і ще один єсть. Ось який красавчик великий. Гарний грибочок. Тихонько. Ох, красивий. Назбирала відро грибів. Назбирала відро грибів. Так що можна їхати додому і чистити їх. Ти хто така, га? Та й взагалі не тіко. Пташечка. Не знаю. Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися відео, чи можна вдома виростити отакі білі гриби. Я в минулому році побачила в інтернеті, що один чоловік виростив у себе вдома гриби білі. І мені цікаво теж, чи це правда, чи ні. І теж хочу так спробувати. І там розповідалося, що білі гриби можна виростити вдома із отакого гриба, переросшого, щоб він уже був повністю дозрівший, навіть перезрівший. Як в лісі ростуть гриби. Їх же ж там ніхто не ходить, не сіє. А біжить зайчик чи білочка, з'їла грибочок і разом з цими спорами. Потім в неї в кишечнику воно все перетравилося і вийшло природнім шляхом. Як вдома часто буває, що люди Почистили гриби і такі перерощі викидають кудись, думають, що там вони у них виростуть. Але ніколи не виростають. Коли зайчик чи білочка з'їдає грибочок, спори з гриба там ніби активуються, просинаються. Коли природнім шляхом вони виходять, спори, вже вони будуть гарними сіменами, будуть вони плодоносити. І ми, щоб це замінити, так як у нас немає якого зайчика нагодувати, щоб він нам потім це все діло дав, я спори гриба активую за допомогою дрожжів. І подивимося, що у нас з цього вийде це чи не вийде.
Ось залишилися з грибів ось таких переросших шапочки. Зараз перекрутимо їх на м'ясорубку і зальємо водою. Гриби перемололи. Ось така получилася каша. Зараз ми її засипемо в 3-літрову баночку і зальємо повністю водою. Так, готово. Зараз добре перемішати. Гарно перемішуємо. І вкидаємо на 3-літрову банку 30 грам дрожжів. І ще раз перемішуємо. Накриваємо тряпочкою і залишаємо його на 1,5 тижні в темному місці. Минуло 2 тижні, і ось який став цей розчин. Жовтий, запах у нього зовсім неприємний. На дні осадок такий. І ще були, ми ходили по гриби, ще назбирували. Зробила і в відрі таке. Тепер буду розмішувати, брати оцього розчину пів літри і розмішувати на 20 літрів води. І проливати. Ось тут у нас ожинка росте, лісова малинка. Помульчувала я, викидала те, що з суданки не поїли гуси. Пролью тут, понад забором попроливаю.
І отут між малинкою теж попроливаю.